Чи може бути електричка економна, якщо не мати доступу до своєї розетки? Звичайно, що можна. Вам для цього потрібно їздити не на швидкі зарядки, де вартість кіловату там стартує там від 12 гривень, а потрібно їздити на повільні. Ось, наприклад, у нас є, наприклад, Type 2 з перехідником, або навіть конкретно на цій станції є конектор, який підходить для нашого повільного порту, для змінного струму GBT IC. І все, ви приїжджаєте, залишаєте машину на підзарядку. Звичайно, це все буде довше, бо тут у вас максимум біля 7 кВт ви отримуєте. Ось дивіться, зараз пише 6,3 кВт. А на швидкій станції ви могли би отримати там 80 кВт за годину, то зрозуміло, що буде зовсім інша швидкість зарядки. Але перший плюс, що це не так впливає на батарейку, взагалі буде, ну, деградація буде максимально повільна. І по-друге, що зовсім інший тариф. 8,5 гривень за кіловат при розході 11,8, ну це виходить.